В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Щойно ви чули рядки Святого Письма про Воскресіння Ісуса. Спочатку описується подія Його зняття з хреста святим Йосифом Арімафейським, а потім вже ми переносимось в події неділі, наступного дня після суботи, коли воскрес Ісус, і жінки Марія Магдалина, Марія Йосієва та Соломія прийшли, щоб помастити тіло Ісуса. Ви розумієте, що це Євангеліє читається через те, що сьогодні церква святкує неділю жінок-мироносиць. Жінки-мироносиці називаються так через те, що вони купили миро і понесли його до гробу Ісуса, якого поклали в гробі. Вони думали, що він там лежить, і щоб намастити його тіло за звичаєм іудейським. Чому вони не зробили цього перед погребінням? Тому що треба було намащувати тіло перед погребінням людину за звичаєм. Їм не дозволили цього зробити, тому що була субота, як ви пам'ятаєте, коли помер Ісус. Ну, п'ятницю його розіп'яли, і п'ятницю, і потім вже сталися всі ці події. І так як вони хотіли виконати все за звичаєм іудейським, то купили миро і пішли до гробу. І побачили, що гроб відкритий, зустріли ангела. І потім в іншому місці Святого Письма розказується, що коли вони йшли від гробу, то зустріли також не тільки ангела, а самого Ісуса. І, скажімо, у Іоанна Богослова описується, як Марія Магдалина зустріла Ісуса біля гробу. Пам'ятаєте, коли вона виходила з гробу в жалю, в сльозах, вона не могла цього всього осягнути. І коли зустріла Ісуса, то навіть не зрозумівши, хто це, прийняла його за садівника, тому що гроб був в саду витисаний. Потім впізнала його, говорила з ним. Ісус послав її до своїх учнів, щоб вона сповістила, що бачила. Ця сьогоднішня історія про жінок-мироносиць надихає нас поговорити про жінок на які були поряд з тими чоловіками, поряд з апостолами, які були з Ісусом і чули проповідь Ісуса. Це ті люди, які прийшли до Нього просто по своєму власному бажанню і ніби пристали до всіх інших його учнів. Це були не випадкові люди, це були люди, які були, дехто з них були родичками, скажімо, матір Іоанна та Якова, от, а також інші жінки, які були близькі. І ці жінки були, так би мовити, безвідступно біля Ісуса. Чому ми робимо такий висновок? Тому що, власне, після Його смерті вони через свій близький зв'язок з Ним, вони вирішили помазати тіло Ісуса. Причому зробити це треба було в атмосфері іудейської ненависті. Пам'ятаєте ту атмосферу, яка була, коли Ісуса присуджували на розп'яття? Іудеї ненавиділи Ісуса, а відповідно ненавиділи і всіх Його послідовників. Чому так? Через те, що для іудеїв це був бунт проти їхньої релігії, адже Ісус говорив зовсім інші речі, ніж ті, які були в іудейському трактуванні, законі. А також Ісус певною мірою був також з слів, власне, самих священників юдейських ворогом і світській владі, власне, Пилату, римській владі, яка була на той час в Ізраїлі. І тому жінки повинні були мати, оці, які прийшли до гробу, повинні були мати особливу сміливість для того, щоб здійснити свою справу. Хтось би і не наважився на такий крок, а ці люди наважилися. Це пояснює те, що вони були дуже близькими Ісусу. І дивлячись на образ цих жінок, звісно, ми повинні усвідомити дуже важливу річ. Сміливість цих людей стала вищою за сміливість самих, самих чоловіків, самих апостолів, яких не було біля гробу, яких не було біля Христа. Євангеліє оповідає, що був Іоанн Богослов. Але Іоанн Богослов, можливо, він, звісно, він був сміливцем, він був молодим ще тоді, сміливим, необачним, може, не боявся смерті, знаєте. А може, не знаю, яка причина ще була. Але крім того, він був родичем священників єрусалимських. І через те на нього якби не поширювались ті загрози, які поширювались на інших учнів Ісуса, які не були відомі або знайомі з священниками.
І жінки виявили сміливість таку. Це надзвичайна річ. Чому так відбувається? Чому тендітна жінка, слабка, так би мовити, як ми називаємо жіноцтво, виявилася більш сміливою, виявилася такою, яка стала на ступінь вище за чоловіка. Очевидно, це свідчення надзвичайної відданості і любові до своєї справи, а власне до Ісуса. Спостерігаючи ці події, ми можемо зрозуміти, що віра цих жінок, очевидно, була набагато більшою, ніж віра самих апостолів. Ми сьогодні їх називаємо апостолами, а тоді це були учні, послідовники, які слухали Ісуса, які самі сумнівалися, які тремтіли. Знаєте, пам'ятаєте, як Ісус явився їм в світлиці, де вони перебували в молитві після Воскресіння, коли Він воскрес із мертвих і пройшов через зачинені двері. Зачинені. Бо що? Бо вони боялися. Боялися влади ізраїльської, тобто священиків, а також світської влади. І подвиг оцей цих жінок дозволив сьогодні нам говорити про них як про перших благовісниць Воскресіння Ісуса Христа. Тобто, при всьому тому, знаєте, патріархальному укладі нашого життя ми нібито принижуємо значення жінки в розумінні першої благовісниці. Перша після ангела сповістила Воскресіння. Марія Магдалина і інші жінки. Очевидно, що це повинно бути записано в заслугу жіноцтву. І до того ж, ми знаємо багатьох інших святих жінок, які своїм подвигом, своїм життям довели свою мужність, довели свою відданість своїй справі, своїй вірі, любові до своєї віри, любові до Бога. Ми можемо багато, багато пригадати таких святих жінок, крім святих жінок-мироносиць. І ще з Старого Заповіту, ще до Ісуса Христа. Ми знаємо святу Ганну, матір Самуїла, пророка, який поставив на царство царя Давида, матір того самого Іоанна Хрестителя. Також святі жінки, свята так би мовити, перехідного такого періоду від Старого Завіту до Нового, свята, знову ж таки, Ганна, яка була в Єрусалимі, коли Ісуса принесли на 40-й день для посвячення Богові. Ми називаємо це свято Стрітенням. Там була свята Ганна, пророчиця, її називали, разом з Симеоном. Ну і, звісно, новозавітні наші святі жінки, які у всіх на вустах. Свята Катерина, велика свята, Варвара, мощі якої знаходяться в Києві, в Володимирському соборі. Багато інших святих жінок. Людмила цариця чеська, свята рівноапостольна княгиня Ольга Київська, свята Єлена, яка знайшла хрест Ісуса Христа. Така подія, така надзвичайна подія. Хто знайшов хрест Ісуса Христа? Жінка. А також багато інших. І, звісно, ми не можемо оминути своєю увагою всіх тих жінок, які справили благий вплив на наше життя. Ті самі святі жінки, які були біля духовного росту своїх синів, таких як святий Василій Великий, його матір Емілія, а також матір святого Августина Моніка. Це жінки, які виростили таких достойних синів, таких святих. Ці святі – це стовпи християнства. Це ті, на яких стоїть теологія християнська. Це безіменні святі люди, які будують церкву, які, привівши людей до церкви, її будують. Так само, як будувала свята Емілія чи Моніка, привівши святих своїх людей. Ви знаєте історію того самого святого Августина? Він не був святим відразу. Він сам в своїй книжці розповідає це. І шлях до Бога в нього був дуже тернистий. І він сам каже, що молитви моєї мами привели мене до Бога. І так само святий Володимир, онук святої Ольги. Він не був святий. В нього було сотні наложниць, якщо не тисячі. Він людей вбивав, знаєте, як кров лилася ріками. Хто не слухався його. Тому що це був князь київський, він там не дивився особливо на чернь, на людей.
І свята княгиня Ольга перетворила його. Ну, Господь, звісно, перетворив, але чиїми руками? Найближчих родичів. А найближчий родич, який є духовно багатий, це твоя найближча людина, це твоя мама, твоя бабуся. І дідусі бувають святими, і добрими, і людьми, які приводять до церкви, але таких дідусів набагато менше, ніж бабусь. Тому що в дідуся якось немає такого, що і тобі тут пляшечку з молочком подати, і тобі тут підгузничка поміняти, ще там щось. Бабуся в основному цим займається. Якщо цим займається бабуся, то відповідно все інше також вкладає вона в дитину. Якщо негативне, то негативне. Якщо позитивне, то позитивне. І серед того позитиву, який зараз існує в церкві, дуже велика заслуга якраз наших бабусь. Сьогодні, згадавши їх, помоліться про них. Про матір свою, про бабусю. Когось із них немає на цьому світі. Вони відійшли до Господа. От. І очевидно, що Господь нагородить їх за те, що ми сьогодні тут. Отже, молитвами святих жінок-мироносиць, молитвами всіх тих святих жінок, які привели своїх дітей до церкви, завдяки яким Господь збудував церкву. Тобто це не тільки рівноапостольні, яких ми називаємо рівноапостольними, це не тільки жінки відомі. І багато, звісно, таких святих жінок, яких ми не знаємо. Уліанія Ольшанська, наша українська свята, частка мощей якої також знаходиться в Києво-Печерській лаврі в печері. І багато інших, багато невідомих жінок, тих самих наших жінок, бабусь наших, які привели нас до церкви. Хто співав нам колискові, хто нам пояснював перші молитви, хто роз'яснював значення цих молитов, хто навчив нас хреститися? Бабуся. Кого не бабуся привела до церкви? Ну, є такі випадки, звичайно, але таких випадків 10%, напевно. Чому так? Чому так? Тому що бабуся – це мама, бабуся – це найближче, що є поряд з будь-якою людиною, з дитиною. Це її мама або її бабуся, але відомі тільки Господу.